Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні я б хотів би зробити огляд на ось такий військовий автомобіль від китайської компанії KAZI. Це досить такий маленький набір, в принципі, тут практично нема на що робити огляд, але я все одно вам покажу. Цей набір був придбаний у дві тисячі чотирнадцятому році, якщо я не помиляюсь, тобто він теж у мене вже досить старий. Цьому набору вже років так десять. Давайте спочатку глянемо інструкцію. Ось така інструкція. На жаль, коробки не збереглося. Ось так вона виглядає. Ну, тобто ось можна бачити, це фірма KAZI. У неї, до речі, теж достатньо є такі досить цікаві та прикольні набори. Ось так виглядає інструкція. Ну, досить така маленька, примітивна, на шість пунктів. Ось. Якщо кому щось захочеться, то можете, в принципі, зробити собі цей же автомобіль. О, боже, <laughs> фігурка впала. Можете зробити цей автомобіль. Якщо комусь він сподобається, ось, будь ласка. Можете поставити на паузу і зробити собі. Ну, ладно. Ну і вже сам набір. А, я думаю, почнемо, як завжди, з мініфігурки. Ось так виглядає мініфігурка. Вона ось в таких світло-сірих кольорах. Аксесуарів у неї ніяких нема, тобто ні зброї, нічого, ніякої рації. Могли б, звісно, дати, але ладно. Схоже на якогось німця. До речі, можна дійсно використовувати як німця для мультиків, наприклад, там про Другу світову війну. Так, ви могли вже помітити, що <laughs> у нього досить такі цікаві ноги, тобто спереду вони виглядають, ну, ніби такі нормальні леговські ноги, але якщо подивитися ззаду, то це, я не знаю, китайці вирішили трохи зекономити на пластику, судячи по всьому, тому що ось як вони виглядають. А, до речі, що навіть цікаво, ось тут ніяких навіть перемичок нема, тобто, от, я не знаю, це не дуже зручно, так як, наприклад, якщо фігурку кудись поставити, там, наприклад, навіть на край пластинки, то може бути таке, що вона там зараз буде оце так з'їжджати, то, якщо чесно, це не саме розумне рішення. Ось такий принт на торсику, він, можна бачити, ось вже трошки стерся. Також принт на обличчі, тільки на одній стороні, ззаду, звісно, ніяких нема. Ось така сіра фуражка. Е, да, на обличчі теж так само принт стертий. Е, тобто ось давайте навіть зніму. Ось як можна бачити, як воно виглядає. <laughs> Йоли-пали, що ж ти падаєш постійно. Ну, ось так це виглядає. Ну і тепер перейдемо до самого автомобіля. Е, ось сам автомобіль, він е, виконаний в таких е, світло, е, таких коричневих, ну точніше не світло-коричневих, а в біжих ось таких кольорах. Чи не біжих, а якісь такі, як пісочний колір, щось, ну, типу як хакі, щось таке. Е, можна бачити ось такий чорний руль, колеса, ззаду, типу якісь як тарілка, ну, судячи по всьому, це якийсь радар. Також тут збоку є ось такий рычаг, який, ну, звісно, можна Ось так нахиляти, також оцю саму конструкцію теж. Не знаю навіщо, ну чому б і ні. Також самий оцей радар теж, до речі, можна нахиляти, тобто ось так можна доверху, донизу, ось так. Ну і тобто це абсолютно весь функціонал цього набору. А тепер давайте посадимо мініфігурку і подивимося, як це буде загально виглядати. Ну і ось так це виглядає з мініфігуркою. Ну, тобто так досить лаконічно, нормально, тобто досить такий непоганий набір, там простенький, дешевий. Ну, ладно, я думаю, можна буде закінчувати вже огляд, переходимо до висновку. Отже, набір сам по собі досить непоганий, якість деталей, в принципі, теж більш-менш нормальна. Якщо ви, в принципі, десь цей набір побачите, то можете спокійно купляти, вони не такі дорогі, а взагалі ось такі маленькі, вони взагалі досить дешеві. Ось. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, діліться цим відео зі своїми друзями та знайомими. А з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!